Здравствуйте! Мене звати Світлана. І сьогодні я хочу вам показати ось такий рисунок, як в'язати. Такі морські хвилі з піною. На лівій спиці в мене 41 петля. Перший ряд я пров'язала лицьовими, другий ряд, парний ряд, теж лицьовими. І в'яжемо третій ряд. Кромочну петлю знімаємо, на праву спицю не пров'язуємо. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Так три рази. Тепер лицьова. І тепер в'яжемо дві петлі разом виворітньою. Раз, дві петлі разом виворітною петлею, два, три, чотири, п'ять, шість, шість петель. Тепер лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Так, тепер порахуємо, скільки у нас вийшло. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид, лицьова, накид. Має бути 7 лицьових петель. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І 6 накидів між ними. Так, тепер знову в'яжемо дві разом виворітною. Раз, 6 разів так в'яжемо. 2, 3, 4, 5, 6. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і кромочно пров'язуємо виворітною петлею. Ось це наш рисунок.
Тепер в'яжемо наступний ряд. Всі петлі кромочну зняли, не пров'язуємо на праву спицю. І всі петлі пров'язуємо виворітними до кінця ряду. Так. Так. І весь рисунок. Тобто дуже просто. Тепер кромочну зняли і всі петлі лицьовими. Так. Наступний ряд кромочну зняли, і всі петлі лицьовими до кінця ряду.
І тепер знов той самий ряд, який робить хвилю. Тобто кромочну знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Тепер 6 петель подвійних, виворітних. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тепер лицьова, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Має бути 7 лицьових петель в цьому сплетінні. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тепер 6 петель вив'язуємо 2 виворітних, в'язуємо однією виворітною. Раз. І таких 6 штук. 2, 3, 4, зачепилося щось тут. 5 і 6. І тепер знову лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і виворітньою петлею в кромочну петлю. І це у нас наші хвилі морські. Ось тут витягнулося трошечки, поправлю. Ось. Ось такі хвилі.
Це виворітна сторона. Давайте зразочок, що я підготувала, покажу, який він. Просто і швидко. Дякую за увагу. Бувайте здорові!